Доброго дня, дякую за запрошення. В цілому, без людського, звісно, нікуди не підеш. І тут, що хотілося б ще додати до цього всього, це комунікація. Бо саме комунікація дала змогу нам зростати. Саме завдяки комунікації ми покращили свій продукт впродовж часу. Бо принципово, там, якщо брати там ті самі наземні станції, вони виконують одну і ту саму задачу. Але е, наскільки вона відрізняється від тої, що була там півтора-два роки тому і сьогодні, це два різних пристрої. І це все, цьому всьому ми завдячуємо комунікації з військовими, бо, ну і саме військовим, бо саме вони дають нам зворотній зв'язок, і завдяки цьому ми можемо щось зробити краще. І взагалі наша ідея – це що б ти не зробив, як ти не зробив, ти можеш зробити це ще краще завтра. А стосовно ен ер ка, так, дійсно, це... Е, так, ми нещодавно його випустили в світ, але працювали ми над ним півтора року добрих. Тобто зв'язок – це було наше основне, а ен ер ка – це ми, ми відчували, що є потреба, що не одними літальними, і що е, окремо ен ер ка також не виконують весь функціонал, і тому потрібно доповнювати це. І довго ми працювали. Наш головний інженер, він так досить прискіпливо відносився до всіх питань в, в плані ен ер ка. І вже сьогодні ми на етапі запуску в масове виробництво його. Дуже ним задоволені і хотілося б далі, знаєте, комунікувати вже по ен ер ка з військовими, а не тільки по зв'язку.